Доброго дня, любі діти! Послухайте казку про трикутник. Жив на світі зайчик, який дуже любив гратися кубиками. І були у нього друзі – круг та квадрат. Одного разу вирішив зайчик побудувати синій будиночок для круга та зелений будинок для квадрата. Друзі раділи подарункам, весело стрибали та танцювали. І до них в гості завітав новий друг – трикутник. Давайте порівняємо трикутник та квадрат. Для початку полічимо їх кути. У трикутника три кути, а в квадрата чотири кути. А тепер полічимо їх сторони. У трикутника три сторони, а у квадрата чотири. Отже, у них є кути і сторони, тільки у квадрата на одну сторону більше. А тепер прийшов час пограти. Будь уважним. На малюнку три фігури. Квадрат, круг, трикутник. Кого не вистачає? Вірно, круга. А зараз не вистачає, вірно, квадрата. Кого не вистачає на цій картинці? Вірно, трикутника. А тепер давай подивимось, на що схожий трикутник. Дитяча пірамідка, ялинка, парус від кораблика і святкова шапочка. На що схожий квадрат? Годинник, картина, дорожній знак, шахматна дошка.
На що схожий круг? Сонечко, м'яч, планета Земля, апельсин. А зараз пропоную пограти в гру «Сонечко». Зазвичай сонечко червоне, прикрашене маленькими крапочками, а наші сонечка прикрашені геометричними фігурами. Якою геометричною фігурою прикрашене це сонечко? Так, це коло. І кількість їх 3. Якою геометричною фігурою прикрашене ось це сонечко? Так, це трикутник. І яка їх кількість? 3 трикутники. І якою геометричною фігурою прикрашене останнє наше сонечко? Так, це квадрат. І їх кількість 4 квадрати. Молодці! Дякую за увагу!